За інформацією Сумської обласної прокуратури, з самого ранку вівторка, 12 березня, окупанти з території Російської Федерації здійснили 6 авіаційних ударів по цивільній інфраструктурі Великописарівської громади Охтирського району. Унаслідок ворожої атаки постраждала багатодітна родина, поранено жінку та п'ятеро її неповнолітніх дітей, найстаршому хлопчику 12 років, найменшій дівчинці 4. Також пошкоджено щонайменше 5 приватних будинків та 2 автівки. Редакція телеканалу «ВІДІКОН» зв'язалась із нашою колегою, журналісткою Великописарівської газети «Ворскла» Оксаною Ковальовою, аби з перших вуст дізнатися про поточну ситуацію в громаді.
У вівторок, 12 березня, з 4 ранку ворог почав бити по Великописарівській громаді з градів 55 вибухів та артилерії 19 вибухів. Люди налякані, хапали найнеобхідніше та виїжджали з селища і взагалі з громади. Ті, кому немає на чому виїхати, йшли пішки до сусіднього райцентру, який за 40 кілометрів, сподіваючись, що дорогою хтось їх підбере. Місцеві мешканці розповіли мені, що люди, виснажені безсонними ночима та постійним стресом, йшли, рятуючись від ворога, але він підступно вдарив о 9 годині ранку саме по тому шляху, яким вони виходили з Великої Писарівки, кабами. По обабіч дороги цієї вулиці вщент зруйновані та пошкоджені будинки. А в одному з них проживає багатодітна родина, постраждали мама і п'ятеро її дітей. Наразі діти знаходяться в лікарні. Старшому хлопчику зашили голову. Після авіаційної атаки шлях до Великої Писарівки перекритий. В селище нікого не пускають. В соцмережах поширюється інформація щодо того, що представники місцевої влади виїхали. Але я точно знаю, що вони на місці, бо під час підготовки матеріалу особисто спілкувалася з ними, і вони зараз працюють над усуненням наслідків ворожої атаки і допомагають місцевим мешканцям. Вчора селищна рада видала розпорядження щодо переходу на дистанційний режим роботи всіх працівників Великописарівської громади, але влада залишається на місці.
За процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури проводиться досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Правоохоронці наголошують, що кожен відповідальний за злочини проти України неодмінно понесе справедливе покарання.